101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в ефірі проект «Інсайт», а в студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні я радий вітати нашу гостю, це військовослужбовиця та волонтерка Наталя Нікітіна. Вітаю вас, пані Наталю. І сьогодні ми поговоримо про волонтерську діяльність, про те, як вона зараз відбувається, наскільки складно збирати гроші, тому що я знаю, що збираєте на різні абсолютно потреби, так, для наших Збройних сил України.
Доброго дня. Так.
І познайомились ми теж випадково <laughs> через лавандові подушечки, скажімо так.
Так.
І ефір я назвав так «Лавандові подушечки та уроки мужності», тому що це абсолютно різнопланові речі, так, але ви за все беретесь. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви були в зоні АТО, так, як військовослужбовиця, так, ви 7 місяців ви виконали свій військовий обов'язок, так, ви присягу приймали, так, і ви захищали Україну 7 місяців в зоні антитерористичної операції.
Так. 7 місяців.
А коли ви почали займатися волонтерством?
Ну, перші, якби мої збори були, це коли в 17-му році я мала їхати в АТО, і в мене не склалося, так я там ВЛК мене затримало, я не пройшла.
Це була ваша ініціатива, вас не посилали, не казали, там, пані Наталя, ви їдете.
Да, так, звичайно, ми як військові, ми їдемо, тобто ми виконуємо свій обов'язок. І хлопці мої поїхали, команда моя, а я залишилася. І мене якби совість мучила, думаю, що там їм допомагати, і перезвонювалася там, тому то просили, висилала, тому то, ну, якесь каву, там таке.
Угу.
Маленькі такі були донати, тобто посилочки. А потім, коли вже повномасштабне почалося, я дійсно зрозуміла, що я вже знала, що не хватає солдатам там. В першу чергу носки <laughs> зимою.
Угу, угу.
Холодно, ноги мокрі, а там на Донеччині така земля, ви знаєте, вона прилипає просто тупо до берц, і її не можна скинути, вона як пластилин. І весь час, ну, там холодно, там уже в 3:20 світає, і на світанку або дуже сильно, ну, зимою такі приморозки були, трава ставала хрустальною такою, кришталевою, ходиш, як патрулі, і вона прям під ногами, як скло, в тебе тріщить. А літом то дуже тумани сильні були і мокро, просто роса така. І так от я зрозуміла, що дійсно треба. У мене перша акція була «Зігрій захисника». Я так повномасштабно це організувала, збирала носки, дуже вдячна вінничанам і київлянам мої допомагали. Дуже багато мені носки присилали. Мені один там товариш сказав, да, буде йти солдат і тележку носков за собою буде нести. А я кажу, як би там би не було, а 2-3 пари носків в кармані, хай би вони у нього були.
Ну і там прати особливо немає де.
Звичайно, там ти можеш побрати, повісив, но чи прильот, чи зальот, чи ще щось, і вже ходиш, шукаєш, де ж тобі що взутись, перезутися.
І... Угу.
Якось так.
Як ви сприйняли новину про Повномасштабне вторгнення. Ви були в АТО, ви знали, що це таке, ви знали, з ким ми воюємо, так? Ви знали, що це за ворог. Ви розуміли, що буде щось серйозніше, потужніше?
Ви знаєте, якщо так сказати чесно, я розгубилася. Я настільки була розгублена, я тоді на дачі була, я вибігла на дорогу, машини, я стояла, руки так розкрила, зупиняла всі машини, щоб мене забрали. Ну, слава Богу, хлопці мене забрали, я так до Калинівки, від Калинівки так переїзними доїхала до Вінниці. Пішла в частину, сказали, що треба йти в військкомат. Я побігла в військкомат, Боже, там такі черги були. Все-таки я попала туди. Мені сказали, ви знаєте, такі люди, як ви, потрібні в тилу. Ну, хочете, підіть в госпіталь, подивіться, зможете ви там в госпіталі щось їм допомогти. Прийдете до нас, ми вам дамо там відношення, і якби військова. Тобто, ну, я, звичайно, да, пішла я до госпіталя, в реанімацію мене направили, я ходила, дивилася. Ну, я не змогла, я чесно сказала, що я дійсно не змогла, тому що там вже були перші поранені, жіночка там була, дівчинка молоденька. Ну, я це дивилася і сказала так, вибачте, я лучше щось буду інше робити, ну не можу я. А потім там багато ходила, розбирала гуманітарки, ну, привозили волонтери в військовому шпиталі, в актовому залі це все було, я ходила туди, працювала. Потім сітки плела, їздила в квадрат. До мене ще дітей з Києва відправили, мене ще <laughs> нова родина, можна сказати, були ці діти зі мною, ми ходили сітки через міст, пішки плели. Ну, а потім уже почали хлопці дзвонити, телефонувати, що тому того не вистачає, так дзвоню, може щось допомогти, а можете, а можете. Ну, да, дійсно можу. І почала так активно вже сама це, тому що там черги на сітки, там ще щось. І я підключила свою сусідку, вона вчителем в школі працює, і ми почали так з нею сіток, а потім далі, далі, далі на сьогоднішній день. От.
Ви так і сама займаєтесь волонтерством, підключаючи окремих людей, чи все-таки у вас якась є команда?
Ну, у мене є така невеличка команда, звичайно, але, ви знаєте, мені завжди люди трапляються, добрі люди, які готові допомогти. Одну жіночку я зустріла, просто ми на вулиці познайомились, я по телефону розмовляла, і вона почула цю розмову, каже, Боже, давайте я вам допоможу. Я говорю, ну давайте, що можете? Кажу, ну нарізку треба робити, щоб сітки в'язати. Друга жіночка теж також почали говорити, я кажу, так, я допомагаю, волонтерю, мені треба, то давайте, підключайте. І також вона підключилася. Ну, а так, в основному я працюю з Наташею Фандєєвою, вчителькою 30-ї школи. Ну, ми так <laughs> плідно з нею працюємо, сітки в'яжемо, і окопні свічки вони там заливають, багато чого, і збори роблять, допомагають. Мені багато шкіл допомагає, тому що я Безкоштовно ходжу, роблю ці уроки мужності з дітьми проводжу, тобто розповідаю дітям, ну, звичайно, по-дитячому, я з ними так не серйозно говорю. Ось пару днів назад в мене був урок в Вінницькому університеті педагогічному, так.
Педагогічно. Угу.
То я так трошки пожорстче з ними говорила, вони в мене діти бігали в касках, в броніку по коридорам, тобто, щоб вони відчули, що воно таке. І турнікети накладали, і так, якби,
А як учні, студенти сприймають цю інформацію, про яку ви говорите?
ну, от я, ну, от вчорашні це в мене студенти були, ну, вони їм було цікаво. Ще дівчинка там дуже мене обнімала, <laughs> одна Софійка. А хлопці також розповідали мені, що, ну, вони якби чули, а то, що я їм розповідала, якби вони не чули цього. Ну, серйозний вигляд таких дітей був, як можна сказати, вони, ну, я так дивилася в їхні очі, і так, вони думали, тобто вони сприймали ту інформацію, ну, так, задумчиво, як можна сказати, тобто, ну, не знаю, чи цікаво, чи не цікаво, як це можна підобрати це слово, але вони про щось думали.
Угу.
Не так просто, що так поговорили і все.
Не сміялись з цього всього.
Да. Да, і хлопці мені також сказали, якщо вам треба допомога, от у нас машина є, давайте, кажіть, ми будемо їхати, там, куди вам завезти, привезти. Ну, знаєте, можна ще сказати, що мені дійсно трапляються люди. Я їхала з дачі і зупинилась машина, і якби підвезти мене захотіли вони. Ну, і розговорилися, а мені на слідуючий день треба було їхати в школу. Школа мені задонатила багато, там дітки зібрали всяких для хлопців смаколиків. Я кажу, ти не можеш, можу. І ми з ним зранку поїхали, загрузили ту машину, що я на першому сидінні сиділа, і на мені 3 ящики було, що я нічого не бачила, ну стільки нам всього школа дала. Ну, тобто хлопець мені, ну, не
Ну, людина, з якою ви вчора познайомились, вам сьогодні вже допомагала перевозити.
Да, вчора він вечір мене привіз, а вранці він вже забрав, допоміг мені, каже, якщо треба, то дзвоніть.
Угу.
Ну, я так не хочу, <laughs> знаєте, надоїдати.
Змінилось, ви постійно спілкуєтесь з нашими захисниками, захисницями, які наразі на передовій. Змінилась потреба в чомусь, так? От щось вже не треба, так, як раніше було, наприклад, їжа, так, чи ще щось, чи ті самі шкарпетки, а щось треба вже таке більш серйозніше, щось дороговартісне.
Ну так, змінилося. Вони от на сьогоднішній день просять техніку цю. РЕБ. Ми купили з допомогою школи, купили ми РЕБ. Потім я купила прожектор Бендера, у нас ми замовляли Вінницький. Дякувати моїм землякам з Київської області, Макарівський район. Вони дуже сильна окупація в них була, то вони пережили, вони знають, що це таке.
Угу.
Вони також зібрали багато коштів, передали мені, щоб я купила цей прожектор.
Це для пошуку дронів, так?
Ні, це прожектор Бендера, який... А, ну да, дрони, да, прожектор світить, да, і вони шукають ці дронів, ну, тобто, щоб ціль вже попасти.
Так, шукати в небі, так. Угу. Угу.
Потім купила два дрончика, Відправила, це майстер-класи я проводила і зібрала ці кошти. Потім цукорки постійно купляю. Ну, тобто, от така техніка
Цукорок – це пристрій для визначення дронів, так?
для визначення дронів, так.
Тобто, чи є десь він десь в ареалі?
Так.
Чому він називається цукорок, ви знаєте? Бо я не знайшов пояснення.
Ну, <laughs> така історія мені розповідали, що та людина, яка придумала цей цукорок, ну, вона хотіла відправити солдатам, ну, щоб його протестувати. І в нього не було коробочки. І він знайшов коробку з-під цукру рафінованого і поклав туди цей пристрій для дронів і відправив. Коли хлопці відкрили, там цукорок. Вони відкривають, а там цей прилад лежить.
Угу.
І так він пішов, назва така «цукорок».
Назва пішла в народ.
Да, то це мені дійсно розповідали, це з прямих уст, якби це був цей цукорок. Це детектор дронів, якби так назвати.
Контакт. Так, детектор, так. Нагадую, що сьогодні в нас в проєкті «Інсайт» ми говоримо із Наталією Нікітіною, військовослужбовицею та волонтеркою. І моє наступне питання – зв'язок ваш із військовими, які зараз перебувають на передовій. Як часто ви з ними зізвонюєтесь, як часто ви з ними тримаєте контакт? І чи це ті самі люди, чи постійно якісь долучаються нові, нові, нові бригади, нові напрямки?
Ну, є ті самі бригади, є нові напрямки. От в мене був такий випадок недавно. Ну, і вночі, ну, як, перед ранком позвонив мені телефон, я піднімаю слухалку, хлопець вітається: "Доброго ранку, пані Наталя, мене звати Андрій, я вас дуже прошу, ви можете нам допомогти маскувальними сітками?" Ну, я щось так, знаєте, як з просонку кажуть, дивлюсь на годинник, кажу: "А котра година?" Він каже: "4:20". "Ой, вибачте", і відключився. І я якісь 2-3 секунди чи хвилина у мене там в мозгах щось крутиться, думаю, йолки-палки, вибачте за слово, пацани вже в 4 ранку шукають сітки, а я не можу проснутися. Ну, і в 9 годин я вже їм зробила відправочку. Тобто я вже знайшла до 9 годин ранку сітки, забігла в магазин, думаю, ще куплю там собі каву, тому що це вже як я вийшла з дому, то вже не знаю, коли я туди попаду. І розказала дівчатам, продавчиням, що ну, така ситуація, все. Вони задонатили мені ще хлопцям каву, я ще плюс ще докупила кави, печива купила. Виходжу з магазина, стоїть чоловік. І каже: "Це ви для солдат?" Я кажу: "Да". "Ой, то передайте від мене привіт, давайте я вам скину кошти на карточку, і це буде типа, якби від мене, а ви там ще колись задонатите їм. Ну, кажу, ну тут я 320 гривень, ну, потратила, кажу, кидайте 300 гривень, якщо вам не шкода. Бачу, прийшло на карточку 400. Я кажу: "А чого 400 викинули?" Каже: "Це вам 100 гривень для того, щоб ви попили кави. Ви так кави собі й не купили". <laughs> Ну, отак.
Угу.
А хлопці, да, дійсно, то дзвонять їм, ви знаєте, тут кажуть, ми своїм донатимо, у нас є наші, нема такого, наші, ваші, твої, мої, є вони всі, вони всі однакові. Хто там знає, що то там чи твій сидить, чи там мій сидить. Попросили хлопці, я вислала тім, от попросили берці, я знайшла берці, вислала берці. Прислав мені фотозвіт, да, він у мене є, я людям показала, ось дякую, є хлопець уже з берцями. Той карімат попросив, будь ласка, зробили карімат. Ну, вони говорять, що ми якби, ну, можемо це купити, але тут сьогодні потерявся той карімат, там десь забувся, там десь порвався. І тобто я розумію, що ну, не так часто можна це все придбати, а от поїхала машина, привезла посилочку. В каріматіку там якась кава чи якесь печиво, знаєте, так, я знаю, що людина засміється і буде приємно. Ну, то піднімається такий дух у них, що ми, тиловики, що сидимо тут в тилу, думаємо, що в нас тут все, слава Богу, що ми про них не забуваємо, дякуючи їм.
Ви чекаєте дзвінка, коли надсилаєте посилку?
Звичайно, звичайно, я їм там фотозвіт кожен раз кажу, пацани, мені фотозвіт кидайте, відзванюються, фотографують. І ось недавно також хлопці попросили мене колеса для машини. У мене є знайома Марина Петрівна, яка мені також допомагає. Я їй там на якісь збори допомагаю, вона мені, ми ті колеса шукали, і потім зайшли в магазин і поспілкувалися з завідувачою магазина. І через 2 дні хлопці отримали вже ці колеса. А я думаю, Боже, слава Богу, що вже якось з пліч у мене впали ці колеса. Я не можу їм відмовити, ну, якщо вони просять, ну, я їх підійшла, ще кажу, давайте, я ось в мене тут кошти, я трошки назбирала, віддам. Вона, ви ці кошти знаєте, куди діти. Все, я допомогла вам, задонатила, йдіть з Богом.
Як ваша родина ставиться до вашої діяльності? Ну, ви часто десь бігаєте, десь щось робите, десь щось допомагаєте, щось шукаєте. Ви вдома <laughs> тільки ночуєте.
Ну, да, я... Воно так. Я буваю, ходжу, світла немає, приходжу, <laughs> світла немає. Я так, вибачте, ругаюся, коли вже то світло буде, що в холодній воді помилася, але думаю, це корисно. Лягла собі та й сплю далі. Вранці проснулася і вперед побігла знову. От сьогодні магазин «Калина», я хочу назвати, допомогли вони мені, задонатили стільки всяких хімії, там мило, вологі серветки, багато чого. Бо я пацанам кажу, хлопці, що вам там порошок, чи там галу ми беремо завжди, тому що воно гарно відстірує. А вони кажуть, так ми ж в річці миємося, стираємося, типу, розумієте?
Угу.
От так він мені сьогодні сказав. Ну,
Як зараз донатять на третьому році війни?
дуже тяжко. Просто люди забувають, мабуть, що таке війна, що таке солдати, як їм зараз на сьогоднішній день тяжко. Ну, дуже тяжко йдуть збори. Я завжди пояснюю, це ж ми не для себе робимо. Тобто, я завжди кажу, ми ж для себе робимо, для того, щоб передати цьому солдату, щоб він зберіг наше життя, наше здоров'я, наш сон. Якщо, допустимо, не буде в нього того детектора дронів, Будуть якісь проблеми в нього і будуть прильоти до нас. Даже той реб, я читаю, мені так подобається, що реби збивають з курсу ці ракети, ці літаки, ці повітряні цілі росіян. Я думаю, боже, там же ж мій реб теж. І хлопці мені віддзвонилися, сказали, ну, твій дрончик уже 4 орка, танчик ми збили. Боже, мені таке щастя було, чесне слово, я так радувалася. А мені одна жінка каже, що ж ти радуєшся, загинули ж люди. Я кажу, то не люди, то вороги, то орки загинули. А зато, кажу, скільки життя спас мій той дрончик, хоч він в один кінець був, що вони з танка не стріляли, не вбивали не наших, не ваших, не чиїх.
Ну, а танк – це страшна річ на фронті.
Так.
Чув від очевидців, що якщо танк заходить на позицію, це просто жах, що він може наробити. Від нього не дуже і сховаєшся. Наталія Нікітіна, військовослужбовиця та волонтерка. Відверто говоримо про збори, про допомогу для фронту. А тепер переходимо до другої частини назви нашого ефіру про лаванду і подушечки. У нас ще є 3 хвилинки. Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась така ідея і що вже ви зробили? Ви організували такий, ну, не прибутковий буде сказано, <laughs> міні-цех, але це ж цех, зрозуміло, що це цех для виробництва таких подушечок, і як вони знадобилися на фронті.
Ну, я поїхала, мене знайома моя повезла на перезагрузитися на лавандове поле. Це була одна із моїх мрій. Нарцизова долина була, <laughs> я попала, чи 9 років мріяла, не попала.
Угу.
Це на лавандове поле. І я сижу, боже, ну, відпочиваю, ці бджілки, сонечко, і запах цей йде. І потім мене так мисля приходить, думаю, господи, а чого пацани не можуть понюхати? І бігом <laughs> шукаю, кажу, де хазяїн поля? Я ось, Володя, <laughs> дуже приємно. Познайомилися, кажу, так і так, от у мене прийшла ідея, ви можете допомогти, та без проблем, та приїжджайте, та зробимо. І щиро дякую цьому Володимиру, господарю цього поля, що він нам стільки дав лаванди, сказав, що ще приїжджайте. Він задонатив діткам мед, щоб я роздавала мед загиблим родинам, цим діткам. От він в мене є, в мене це ще проект, уже, я працюю вже потихеньку. І ми почали сушити ту лаванду. Хлопців своїх атошників попросила, приїхали машиною, набрали скільки змогли, привезли, сушили в квартирі в мене, де тільки можна було.
У вас там запах в квартирі.
Та я ж говорю, що мої всі сусіди там <laughs> кричали на мене, ти нас тут подушиш, то я кажу, я ж...
Але молі не буде, так що...
Да. Ну і так от пішла ідея. Попросила одну жіночку, другу, ви зможете пошити? Да, зможу. І почали шити, почали цього. Дуже багато відправлю замовлень. Зараз ось на Львів в мене лежить коробка, треба відправити. Ще там не буду називати куди, ну по госпіталям, ще в один, в другий госпіталь.
Але і напередок ви їх посилаєте.
Посилаю їх хлопцям, та кажу.
І як вони реагують на них?
Та вони кажуть, та це взагалі балдеж, це наркотик. <laughs> Кажуть, Наталя, ми балдіємо, ми не воюємо, а твою лаванду нюхаємо. <laughs> Я кажу, ну хлопці, воно хоч вас трошки заспокоїло, піднімає. Каже, да, піднімає. Ну, якось так.
А ефект нього заспокійливий, так?
Заспокійливий, імунітет піднімається, і хороший сон.
Ну, я рахую, що це дуже добре, що така ідея мені прийшла. Я дякую, не знаю, кому вселенній, Богу чи кому там подякувати, що реально так стукнуло в голову, як Архімеду яблуко, <laughs> так і мені.
Дякую вам, дякую за ваші ініціативи. Ми не про все поговорили, бачите, ви ще так і досить обережно сказали і про мед для родин полеглих захисників. Тобто я знаю, що ви багато що робите, так і ще будете багато робити. І думки нехай вам в голову приходять, і нехай реалізовуються, і ваші мрії нехай реалізовуються.
Дякую.
А про допомогу фронту говорили із військовослужбовицею та волонтеркою Наталею Нікітіною. Дякую вам ще раз і слава Україні!
Героям слава!
А наш проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії, так що дочекайтеся.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.